Доброго дня, шановні друзі! Хочу представити вашій увазі кафедру правового регулювання економіки. Наша кафедра забезпечує вищу освіту на декількох освітніх програмах, бакалаврські програми «Правове регулювання економіки» і «Право», магістерська програма «Право». Всі вони об'єднані спеціальністю нуль вісімдесят один «Право». Однією з найбільших переваг наших освітніх програм є їх практична спрямованість. Намагаємося підготувати практиків, людей, які після завершення вишу зможуть працювати, отримувати достойну винагороду за свою роботу і мати майбутнє. Окрім того, ми намагаємося всіляко забезпечити інтелектуальний розвиток наших здобувачів, участь їх у різноманітних наукових заходах, тому що для юриста вміння мислити – це найголовне. Також кожен із наших здобувачів може навчитися не тільки правильно думати, читати закони, а й застосовувати їх на практиці. Тому що не тільки вміння думати, а й вміння говорити є найважливіше в нашій професії. Зараз право України знаходиться в реформуванні. І наявність кваліфікованих юристів, науковців в сфері права здатна забезпечити сильне майбутнє нашої країни. Україна повинна стати і стане флагманом сучасної юриспруденції в світі. І я впевнений, що наші здобувачі здатні виконати це складне, але дуже важливе для нашої країни завдання. Ми очікуємо всіх, ми приділимо увагу всім, і ми максимально забезпечимо виконання поставлених завдань і компетенцій, яких повинні і можуть здобути наші здобувачі. Тому запрошуємо до нас. Слава Україні!